Нині ми кажемо, взирай на ікону Божої Матері, всі скорбящих радости, з молитвою просимо: Божа Мати, благослови нас нині. Так важно розуміти, що ти для нас та, котра утішає, но утішає, помагає. О, Пресвятая, Госпоже Владичице, Богородице, ти вища от всіх ангелів і архангелів, так ми молимося. Ти вища от всіх твореній, от всіх твореній чесніша. Ти помочниця обидимих, ти помагаєш тим, котрі вже не надіються ні на кого, крім Бога. Ти заступниця для бідних, для убогих. Ти утішення для тих, хто в печалі. Ти голодних, алчущих годуєш. Ти одіяння для нагих, ти для хворих ісцелення, ти спасіння для грішників і все поможення і заступлення для християн – наша духовна радость. Зато і ми в Ужгороді, коли збудували новий кафедральний собор в честь Воздвиження Хреста Господнього, нижній храм, перший етаж, де нині молимося тепер, то другий головний храм назвали Храм Христа Спасителя, а головний праздник в тому соборі, другий день Різдва, Собор Божої Матері, де по благословенню архієрея і зображається под сто ікон Божої Матері, серед них всі скорбящих радости. Нині просимо у Господа милости, щоб видержати усі ті іспитання, які нам посилає Господь. І коли Павел пише к Солунянам своє послання, то він так і пише: «Благодать вам і мир від Бога Отця нашого Ісуса Христа, бо ми всегда благодаримо Бога за всіх вас, споминає вас в молитвах наших, непрестанно пам'ятаючи діло ваше християнське, діло віри, труда, любові і терпіння, і уповання на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим».
Наші молитви мають глибокий смисл. І вони передають нам, що наші люди моляться древніми духовними, церковними молитвами, способні уразуміти глибину розуміння нашої релігії. І потому православних християн канонічної церкви, які живуть добротним духовним життям, і, як сьогодні таке слово є, воцерковлені, то єсть ритмічно живуть у духовному життю, причащаються, піднімаються. І іменно цей момент дозволяє нам і нашим людям безошибочно определяти, де є істинна церква, а де її подмена. Як кажуть деколи в Закарпатті, жителі Закарпаття, русини, котрі кожен, мабуть, у своєму дворі виноград і від нього давлять вино, то ми добре определяємо, коли настояще вино, а коли у магазині дев'яносто процентів вино сурогат, якась хімія направленої. Но точно так і православні християни безошибочно определяють істинну віру свою, а в Закарпатті тисяча сто п'ятдесятирічну, тобто ми до київських полян крещені. А коли нам представляють сурогат, то есть подставу, не релігію, прохвалену, законодавчо підтриману, чиновниками розхвалену, безбожними средствами інформації розширену, і то нич не дає. Захвачені храми від православних остаються пусті, монастирі без монахів. Почому? Бо люди добре знають, і зміна перед Богом у гріхах і відступлення є смерти подобно. Подобно, як чоловік, котрий змінив своїй жоні. Потім може бути герой славних, красавець, мудрець, но якщо він ізменник, якщо він предав чистоту сім'ї, то до кінця життя жона його ніколи вже не буде любити по-настоящому, може й терпіти мало буде, ілі прийме рішення вообще отсічи від себе ізменника. Точно так же і в релігії є ізменник. Кожний грішник – це ізменник, котрий змінив довір'ю Господа. І ми сьогодні просимо: Боже, благослови нас під покровом Божої Матері і чесної ікони її Всіх скорбящих радости, поможи нам і нині бути дітьми Божіїми, котрі кожен з нас мають свої скорби, напасти, суєти, многі і гонення судебні, переслідування. Поможи нам, Божа Мати, оставатися при тих скорбях і напастях з радосним лицем, мирним лицем, мирним настроєм, пам'ятаючи, каже Євангеліє, лем за то й терпиме многі скорби, коли знаємо, яка награда велика нас чекає. Коли Господь у притчах казав, що чоловікові прощаються одному мало, другому більше, а тот, котрому більше, тот більше любить. І ми любимо Господа, бо Він тільки много простив нам, тільки нам подає помочі в скорбях і в напастях, і в судових переслідуваннях, коли Духом Божим дається нам, що казати в обліченні цього примітивного світа з його примітивними судочинствами, примітивними, бо іначе слова не знайдеш. Разом з тим і велика радость у серцях наших за всі наші труди, молитви, покаяння, добрі діла і терпіння скорбей. Тут на землі Божа Мати оберігає нас, робить для нас всі ті суєти, перетворює їх на радость, а у вічності віримо, що всі наші люди канонічної православної церкви в Україні за свої ісповідання, терпіння і вірності Господу Ісусу в Його єдиній благодатній канонічній церкві, і той будуть мати много радости, а в вічності будуть мати усю повноту вічної радости у Царстві Небесному, де пребуває вічна радость, вічна Пасха. Амінь.